І до новин спорту. У Чернівцях розпочався міжнародний турнір із боксу. Його цьогоріч присвятили загиблим спортсменам та воїнам ЗСУ. Сотні поціновувачів боксу зібралися сьогодні на турнірі Кубку Едуарда та Олександра Погодіних. Серед присутніх мама загиблого героя, який змінив боксерські рукавички на зброю і мужньо захищав Україну.
25 лютого він пішов воювати. Воював 7 місяців, рівно 7 місяців і загинув у бою. Він був мужнім. Що можу сказати? Спорт – це мужність. Я завжди казала, тобі не страшно виходити в ринг? Ні, ну як, страшно всім, але йти треба. Так само війна, да, мамо, страшно всім, але хто, якщо не ми.
Сьогодні на рингу його брат, який у запеклому бою зійшовся з боксером із Львова і за одноголосним рішенням суддів здобув перемогу.
Бій пройшов добре, як ми і розраховували. Суперника ми знали вчора, тому мали можливість ознайомитися з його боєм, підготуватися, і це дуже хороша підготовка перед Кубком Ейндховена, в який ми їдемо через тиждень.
Там під українським прапором представлятиме Україну. Едуард Погодін каже, під час турніру на ринг вийде 196 учасників, які приїхали до Чернівців. Та це не усі спортсмени, які б мали б тут боксувати на ринзі.
Ви знаєте, у нас було дві команди, які вже виїхали з Восточної України, але почули прильоти, попали в їх домівки, попали прильоти, і вони повернулись назад. І тому ми дуже цінуємо тих людей, тих боксерів молодих, і тих тренерів, і тих батьків, яких дозволили приїхати до нас.
Турнір розпочався сьогодні та триватиме до 21 травня.
Ну, клуб «Колізей Машзавод» має відношення до машзаводу, вже багато років він тут тренується в нашому залі, і ми чим можемо допомагаємо, через то я тут.
Наскільки важливо зараз підтримувати бокс в час війни?
Знаєте, я сам колись багато боксом займався і хочу сказати, що бокс – це такий вид спорту, що кожен раз, як ти заходиш в ринг, ти проживаєш життя миттєво. Це завжди тут ти просто не знаєш, що чекати і як воно закінчиться. І коли йде поєдинок, це як життя. Розчарування, надія, знову удар, пропустив. І це завжди ризик. І коли от хлопці ходять, ким би ти підготовлений не був, завжди перед боєм в тебе є страх. Даже всіх, Усика, Кличко, Тайсон, ніхто просто так не виходить.
А як ви боролися з страхом, коли ви займалися спортом?
Так і боровся, виходив. Спочатку була паніка, перші бої такі легка, а потім вже якось, ну, так як зараз от життя. Зараз теж страх у нас в країні. Так і ми боремося з боксом. І це дуже формує характер. Спорт – це характер. По-перше, будь-який вид спорту – це характер, це боротьба. І якщо люди проходять якийсь там спорт, не бокс, а взагалі там, ну, це характер. А нам зараз як нікому потрібен характер. І завжди війна – це було ще з Римської імперії. Одні воювали, другі в тилу було все одно життя. Ну, як би ми не хотіли, як би там не казали, що ну, так воно Завжди в всіх країнах так було.
Гостем міжнародного турніру став чемпіон світу серед професіоналів з боксу. А змагання проходять під гаслом «Боксуємо заради перемоги». Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал C4.